Фелікс, є такий корм для котів, але він не купив у нас рекламу.
О.
Тому ми не можемо його радити. А ось що можемо порадити. Так це сквот. Мерщій до сквот! Та обирай там свою нову професію від геймдеву та дизайну до фешену та мистецтва.
В кінці отримаєш диплом, який мама повісить на
Ти по слову будеш читати? Давай якось, блядь, запам'ятай.
холодильник, а ти прикріпиш, ви потім просто виріжете, як я до свого C V та вийдеш з курсу зі скілами, нетворкінгом та портфоліо.
Ми наріжемо, наріжемо так, ми розуміємо.
Інфа в описі. Твоя кар'єра в сквот.
Дякую, Фелікс.
Будь ласка.
Я так люблю сквот, що аж віршик підготував. У такій школі я би навчався, у такій школі я би займався. Таку школу я б полюбив, таку школу я б закінчив. Сквот.
І це шоу Абетка.